Струнко! Вільно! Вітаю, новобранців! Сьогодні ти на каналі Жадного Макса, але Макса сьогодні не буде. Сьогоднішній випуск проведу я. Почесний кавалер ордену диванної самооборони першого ступеню полковник Очкун. Честь маю! І судячи з того, що ти вже почав перегляд цього відео, тебе, скоріш за все, зацікавив його заголовок. І я починаю для себе розуміти, що ти явно не Джон Рембо і навіть не Джон Маклейн.
Yippee-ki-yay, motherfucker.
Тут ты ошибаешься, сука.
Ну що ж, поки наші хлопці героїчно відбивають навали ворога на наші землі, такий, як ти, сидить вдома і прячеться за маминою чи жінчиною спідницею. Ну, але поки ти маєш на це законне право, я розповім тобі про топ-7 способів, як ти можеш легально відкосити від мобілізації. Тим паче, я дуже сумніваюся, що від такого сикуна, як ти, буде хоч якийсь зиск на фронті. Ну а саме зараз настав час поставити лайк та підписатись на цей канал, та залишити один коментар для просування цього відео. І, до речі, це не прохання. Це наказ, солдати. Тому виконувати швидко. І так, солдати, слухай перший спосіб. Він не самий кращий, але самий простіший у плані виконання. Але хочу одразу попередити, що підійде він скоріш самим відбитим. І так, що треба робити? А зовсім майже нічого. Ти отримуєш повістку, відмовляєшся від неї, ідеш потім на суд, отримаєш условно і все, гуляєш собі. Але запам'ятай, зараз поки ще не дають уголовок, але у найближчому майбутньому за це буде наступати кримінальна відповідальність. Ну, це теж для тебе не біда, оскільки твій алгоритм буде наступний. Отримуєш повістку, відмовляєшся від неї, йдеш під суд, отримуєш 5 років і через 3 роки виходиш по УДО.
Да мне похуй тюрьма, какого хера? Че ты разнылся? Сука такая, сука. Чем мне тюрьма? Да срал я на эту тюрьму. Сажайте меня в тюрьму. Сажайте меня в тюрьму. Закройте меня. Закройте меня. Ключ можете закопать. Ключ можете закопать. Моей жопе не привыкать. Ну ты дал.
І вуаля, ти відкосив від мобілізації. Так що якщо тебе не лякає вираз «тюрма не хуй, сідай не психуй», можеш спокійно користуватись цим методом. Ну а ми тим часом крокуємо до метода номер 2. І так, як ти і сам розумієш, найпростіший спосіб уникнути мобілізації – це просто не отримати повістку. Тому суть другого варіанту доволі проста. Тобі просто потрібно прийняти декілька таблеток стоптусіна і просто тупо сидіти вдома і нікуди не вилазити. Цей план
Неперевершений і надійний, сука, як швейцарський годинник.
І найголовніше, що тобі треба запам'ятати у цьому варіанті, що у жодному разі не треба відкривати двері чужим дядям.
Дивіться, що коїться, в армію забирають насильно. Не чіпай дитину!
А ми тим часом переходимо до варіанту номер 3.
Як колись сказав наш творець Адаму та Єві, плодіться та розмножуйтесь, діти мої. І то, цей варіант підходить лише тим, у кого вже є два неповнолітніх кукушонка. Але стій, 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 зачекай, перед тим, як ти побіжиш строгати нового кукушонка, подумай добре, чи зараз найкращий час для того, щоб заводити нову дитину. Тим паче, ще 5, 7, максимум 12 місяців, і ми погонимо цих свинособак із нашої землі. А з кукушонком потрібно буде порсатися мінімум 18 років. Так що...
Think about this, man.
Але щоб увійти до так званої категорії опікунів, тобі не обов'язково мати трьох неповнолітніх кукушат. До неї ти можеш потрапити, якщо ти батько-одинак, або якщо ти маєш одну дитину з інвалідністю або тяжкою хворобою. Також ти можеш до неї потрапити, якщо у тебе є повнолітня дитина з інвалідністю першої чи другого ступеню. Якщо ти являєшся опікуном своїх батьків чи батьків жінки, які мають інвалідність або дуже важке захворювання. Якщо ти є опікуном осіб з інвалідністю чи недієздатністю першої ступені спорідненості, або якщо ти є батьком-усиновлювачем неповнолітньої дитини. Тобто, як ти сам зрозумів, якщо тобі не вистачає одного чи двох кукушат, то їх не обов'язково робити вручну. Ти можеш їх просто усиновити чи знайти собі розвідьонку з прицепом.
Діти, що треба сказати, коли зустрічаєте гарного дядька?
Ви мій тато?
І, до речі, про родичів. Якщо хтось із твоїх близьких родичів не був таким сикуном, як ти, і пішов воювати, та не дай Боже там загинув або вважається пропавшим безвісти, то май на увазі, що в такому разі ти маєш законне право не мобілізуватися. Але також май на увазі, що дядя Валера, двоюрідний кум троюрідного брата по лінії відчима, таким родичем не являється. А ми вже дійшли до пункту номер 4, і цей пункт стосується твоєї роботи. Якщо ти, звісно, її маєш. Зверни увагу, якщо ти працевлаштований офіційно, а твоя організація не входить до переліку підприємств критичної інфраструктури, або навіть якщо і входить, але ти на ній не заброньований, то май на увазі, що повістку тобі має право вручити навіть твій керівник, якщо він отримує таке розпорядження із ТЦК. Отже, якщо ти не дуже дорожиш своєю посадою, а отримати повістку як боїшся, тоді...
Беги, лес, беги, лес, которым управляют.
Ну а куди бігти? Десь же треба працювати. А я тобі відповім, в ідеалі треба стати народним депутатом, оскільки їх не призивають. Або варіант трошки гірший, але теж прокатить, можеш стати працівником правоохоронних органів, їх теж не зовуть. І останній варіант – це стати фрілансером і тупо сидіти вдома, як я вже тобі розповідав вище. Ну якщо ти досі не знаєш, з чого почати свою фріланс-кар'єру, то можеш це зробити, як це зробив Жадний Макс. Просто береш і париш усім свої банківські реферальні посилання.
А якщо ти досі не маєш таких реферальних банківських посилань, то додивись це відео, потім перейди у опис до нього, там ти знайдеш два посилання ще на два відео, котрі йдуть по 2 хвилини. І за 10 хвилин ти зрозумієш, як заробити 300 гривень, просто тупо не виходячи з дому. Мало того, ти ще зрозумієш, як заробляти по 300 гривень на кожному, хто хоче заробити 300 гривень. Це так звана система він-він. Отже, додивлюся відео, переходь до описання і заробляй гроші. Ну, сподіваюся, що тут тобі все зрозуміло, і ми можемо перейти до пункту номер 5. Як говорить народна мудрість, вік живи, вік учись. Тобто, якщо ти, як всі нормальні пацани, кинув школу після 9 класу та пішов у ПТУху на автослюсаря, то ти досі маєш право отримати вищу освіту. Мало того, ти її маєш право отримати на денному стаціонарі. Правда, серед своїх 17-річних піздюків-одногрупників ти будеш виглядати як 40-річний розумовідсталий рагуль. Ну, але це таке, я думаю. Якщо ж ти умний і вже маєш диплом про вищу освіту, то ти досі маєш право поступити в аспірантуру і теж на денну форму навчання. А чому саме на денну, спитаєш ти? Тому що запам'ятай, що заочна форма навчання не дає тобі права на відсрочку від мобілізації. Так що...
Учись, студент.
Ну а ми вже дійшли до шостого, мого найулюбленішого варіанту, і для нього тобі знадобиться всього лише три речі. Це неповнолітня дитина, дружина і повна відсутність чоловічої гідності. Робиться все дуже елементарно. Твоя дружина йде до ТЦК і добровільно мобілізується. Після цього жоден дядя майор не матиме законної основи, щоб вручити тобі повістку. Але в один момент
Ты можешь почувствовать легкое жжение.
That's
Это тебя будет ебать твоя гордость. Нахуй гордость.
Просто завжди пам'ятай, що дівчат ще багато на землі, а такий красунчик, як ти, у мами тільки один. І ось ми таки добрались до останнього, але не самого кращого варіанту для того, щоб відкосити. І його ми можемо розділити на два пункти. Перший пункт – це тимчасова непридатність за станом здоров'я, яка може надати відстрочку на строк до 6 місяців. І другий пункт – це інвалідність, яка може надати постійну відстрочку плюс право перетину кордону. Розглянемо алгоритм твоїх дій, якщо ти обираєш пункт номер 1, а саме тимчасову непридатність. Тут все доволі просто. Отримуєш повістку. У ній вказано, куди і коли тобі треба з'явитися на військово-лікарняну комісію. За своєчасно береш і ламаєш собі один палець. Приходиш на ВЛК і отримаєш відстрочку на 2, 3 або навіть і на 6 місяців. І повторюєш дану процедуру необхідну кількість разів. Один лише нюанс, котрий полягає у тому, що, скоріш за все, під час виконання даного алгоритму
Ти можеш відчути легкий біль. Палець. Мій палець. Перевірений метод.
Ну а якщо ти вже переламав собі усі пальці, а війна так і не закінчилась, то ти завжди можеш перейти до пункту номер 2, до більш радикального пункту цього плану, та й отримати собі справжню інвалідність. Але перед тим, як ти це зробиш,
Я хочу зіграти з тобою в одну гру.
Ну а на цьому все, боєць. Вітаю тебе з успішним закінченням курсу бойового ссикуна домашнього. Тепер ти знаєш усі легальні способи, як відкосити від мобілізації та й далі сидіти і всім розповідати, як би ти героїчно кришив би орків на передку, ось тільки повістка тобі ніяк не може дійти. Проте завжди пам'ятай, навіть якщо тобі якимось чином вдалося звалити до Канади, Польщі там, чи Германії, або ти лишився тут та боїшся висунути носа з хати, щоб сходити в АТБшку та купити хліба, і кожні 10 секунд ти тремтячими руками оновлюєш той телеграм-канал «Повістки Києва». У цей самий час тебе, так само як і мене, захищають справжні воїни на передовій, котрі кожен день ризикують своїм життям, щоб ти міг жити спокійно. Добре, ти боїшся воювати. Розумію, не кожному вистачить мужності на такий рішучий крок. Але ж хоча б задонатити у день 10, 20 чи там 50 гривень, я думаю, ти ж в змозі. Тим паче, я вважаю, що це дуже мізерна ціна порівняно з тою, що зараз платять хлопці на передовій. Але зрозумій, що їм теж потрібна наша допомога навіть у таких дрібницях, як канцелярія чи побутова хімія, енергетики і тому подібне. В минулому місяці ми вже відправили на 3600 гривень канцелярії для наших танкістів. Я, звичайно, розумію, що 3600 – це далеко не мільйон. Але зрозумійте, що зараз і наш бізнес знаходиться на грані виживання. Але ми все рівно вдячні тим хлопцям, котрі зараз там воюють і дають нам хоча б таку змогу годувати наші родини. І зараз ми відкриваємо наш благодійний фонд UBG for ЗСУ, щоб відправити на фронт першу партію енергетиків та побутової хімії. А в майбутньому, із вашою допомогою, ми зможемо відправляти на фронт цілі ескадрилії дронів. Тому зараз кожна копійка у нас на вагу золота. Усі посилання на фонд будуть у описі до цього відео. Переходьте до них і чекаємо на ваші донати. Ну, на цьому і все. З вами був почесний кавалер ордену диванної самооборони першого ступеня полковник Очкун. Струнко! Розійтись!